Чому багато з нас залежать від лайків? Чи це вже якесь відхилення, чи шкодить це здоров'ю? Залежність від лайків у соцмережах не має свого терміну. Найближче до нього це залежність від соціальних мереж. Причина, чому нам подобається, коли ставлять сердечко чи пальчик догори, виділення мозком дофаміну, гормону задоволення, в нашому випадку від того, що нас помітили і похвалили. Цей гормон особливо інтенсивно виділяється в період закоханості. Тобто з лайками реалізується елементарна потреба у визнанні. Людям творчим потрібні аплодисменти в залі або лайки в соцмережах, щоб було зрозуміло, створюють вони щось не дарма, наприклад, реально підіймають настрій. Від лайків залежать теж люди із низькою самооцінкою. Якщо постійно перевіряємо соцмережі на наявність нових лайків, це може бути свідченням
Fear of missing out.
С М В – синдрому втрачених можливостей. Це нав'язливий страх пропустити цікаву подію або якусь гарну нагоду, можливість, що провокується в тому числі і переглядом соцмереж. Хочеться постійно подобатися якомога більшій кількості людей і отримувати від них схвалення. Це і прагнення постійно оновлювати стрічки соцмереж.